Вітаю вас, мої дорогі друзі. Сонце зійшло. Ранок розпочався. перше травня. Почався третій місяць весни. Напружений, наповнений планами і задумками. Ловіть перші промені сонця, вони цілющі, вони допоможуть втілювати в життя ваші замисли. Тримайте внутрішню гармонію, тримайте доброзичливість, майте в душі подяку за подарований новий день. Звичайно, навіть оглянувшись назад, ми розуміємо, що клопотів практично завжди багато. Але ж результат є. Ви проснулися, ви готові прожити новий день. І це все на основі тих клопотів, які ви вже прожили, перемогли, зробили у минулому. Тому, звичайно, любий клопіт, який приходить сьогодні, він є основою для рішення ваших майбутніх моментів. Будьте вдячними за все, що посилає нам Всевишній. Ми не йдемо по життю просто, над нами є ті сили, які нам допомагають, які керують нашими почуттями, вчинками, нашим життям. Якщо й попадаються ситуації, які нам ну, не дуже подобаються, подумайте, може, це є результатом ваших минулих помилок, а може, це невеличкі перепони, які вас готують до нових звершень, щоб ви були сильнішими, розумнішими, кмітливішими, щоб ваш рівень повисився.
Не впадайте у відчай, якщо є моменти негативні. Старайтесь пережити їх у більш гармонійному стані. Хай вам допомагають ангели-охоронці, ваші наставники і рідні, які поряд з вами, і турбуються про вас, і ви про них турбуєтесь. Живіть у повній гармонії, у злагоді. Будьте здорові і щасливі. Бажаю вам успіху!